Добрий вечір. Це канал Я і мої кози. І ми з вами. Ні, я і мамині тваринки, чекайте, не так сказала. З вами на кухні. Подивимося на моє вкорінення, те, що я поставила вкорінятися. Подивимося, що тут робиться. Так, дві штучки пропало. А ті всі, ті всі добрі. Ще не почорніли всі. О, бо хтось питався, я не пам'ятаю хто, що там воно, те вкорінення твоє, не знаю. Чи буде що знаю, чи ні, ну ще поки місь ті не почорніли, бачите? Ось. Ті ще всі гарненькі. Так, сюди поставлю тебе. Тут не знаю, що тут у нас робиться. Що чесно, не дивилася. Ото як поставила, так, цей чорніє не потрібний. Не знаю, цей, напевно, теж, але ладно, хай ще побуде. Оце як поставила їх воду, оце вони до тієї пори стоять. Я раз тільки їм була доливала воду, і то все так, цей почорнів, непотрібний. О, один вже пустив. Бачите, оце коліус, чи як там воно зветься. Один єдиний. Ну він брунячок не пускає, а тільки отут знизу пустив. Так, це тільки він один, походу, більше ніц. Так, цей почорнів, а ті ні. Ну, то як буде, то таке діло. О, і цей опускає вже так само. Оті, що брунючок, листя не пускають, то ті кращий дають результат. Ті, що пускають листя, ті хужий. Це я воду поставила. Так, тих дві пропащі, бачите, знизу почорніли. Я їх викидаю. О. Так. Це ті, що, ті, що, ті, що в воді стоять. А зараз подивимося ті, що в торбинках завиняні, що вони собою представляють. Чи є там результат якийсь чи ні. Бо, чесно, я до них ще не дивилася. Моя Надя собі поставила вкоріняти. Попідписувала, якого числа їх поставила. Я навіть не підписувала. Так, оце в мене вже пропало сім штук. Вже відійшло. Ну, а це ті, що в бумазі. Подивимося, чи з них толк є, чи нема. Як воно розвиняне, де воно? Хто б мені сказав, я що думаєте, повню, як я його забивала? Тю.
Поняття не маю, а як воно завинулося? Оце туди. Ага, отакого. О! О! Ви бачите, йой, тут же листя. Мамочко моя. Так. Так, тут бумажка положимо. Коротше кажучи, без сто грам не розберуся. Строчно, каже, займи да випий. Так, що тут робиться? Поняття немає. Так. О, тут є вже, бачите, тут кращий результат. Так. Тут нема. Цей пропав, почорнів. Ой, божечку. Оцей гарний має, бачите. Будемо чекати корінчика від нього. Цей не має нічого. Так, цей також має, бачите. Ну, тут більше кращий результат. Так, цей теж пропав. Цей, скоріш за все, також пропаде, бо він вже очорніти почав. Ну, ладно, ще положимо. Бачите? І цей має. Ну, ці кращий результат мають. Так. Ой-ой-ой, як його тепер завинути, то я щось затрудняюся. Е! Так, назад треба скласти. Ось, якось його скласти, зложити. Ось. Щоб воно мало життя далі. Ще з тиждень полежить, і тоді, напевно, його треба буде посадити в воду. В воду, чуєте, в землю. Ось. Так. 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 Завинемо. Замотаємо їх. Ось і тут завинемо, замотаємо всіх. І зараз ще, ще раз його замотаю, тільки то вже потім. Тут в мене ще є одно в торбинці. Ось, зараз, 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 зараз. Я поставлю паузу, розмотаю, тоді покажу. Так, розмотала я. Тут легше було розмотати.
Має, бачите. Інтересно, воно тільки знизу має, чи ще й зверху буде мати? Немає той, той немає. Ну тут ні один не пропав патичок. Ні один не почорнів. Но тут багато менше. Ось є, бачите, в цього є. Цей теж вже має. Начав, начав пускати. О. Цей начав на згині пускати, бачите де? А тут нема, то треба його відрізати. Зараз я його відітну. Наталю, дай мені якогось ножа чи щось, щоб я... Цей також має.
Бо у тебе має бути ніж.
То на відріж мені. Отакого його, отут того відріж. Такого навскоси. Цей немає. Добре, хорошо. Дякую. Цей пускає. Оцей самий кращий має, бачите? А я його одного і отут має, бачите, сюди пустив і сюди пустив. А я його поставлю в воду одного. Подивимося, чи він пустить корінця. Якщо я його в воду поставлю. О! І цей має. Ну, побачимо. Тут покамість, так скажу, як є, тут кращий результат. О! Ось так. Так, і тут. Так, то сюди. А це знаєте, що в мене? Це в мене ті, як їх? Господі, скажіть мені. Актінідії. О! О, вони майже висохли, їх треба поляти. <laughs> Що ви собою представляєте, актінідії? Почали пускати листочки. Це факт. Но корінчиків оця одна.
Більше нема ніц. Ну, зараз я її помочу, бо вони майже висохли. Це мої актінідії. Це всі підряд, що я різала. Ось. О. Так. А ті також майже висохли. Зараз. Це мають бути хлопчики. Подивимося, хлопчики. Це я окроми брала з хлопчика. Де ти? Хлопчик, дівчинка, куди ти? Де подівся? Ті щось взагалі нічого, два патички не мають. Ну, коротше кажучи. Актінідії самі хужі. З розів більший результат. О, що я дійшла висновку. І тут в мене ще в стаканчикові актінідії стоять. Ось. То не знаю. Тут листочків нема. І теж нічого нема. О! Ті взагалі тишина. О, оце такі досліди мої. Ті зараз я намочу і далі їх в тепле місце, хай пускають, будемо дивитися. Так що в салфетці, в кулькові кращий результат, як в стакані. Я дякую, хто вже не пам'ятаю, хто поділився за мною секретом, як вкоріняти, но так кращий результат. Іду намочу і положу. Всім гарного дня, миру, спокою, затишку, тільки хороших новин і тільки всього найкращого. Хай Бог береже і всім міцне здоров'я после. Всім до зустрічі, бережіть себе і своїх рідних.